Вас з Благовіщенням. З тим весняним святом, кажуть, земля будеться зі сну, воскресає природа, воскресає, дорогі, оце творіння Господнє, сама весна показує ту Божу благодать. Хочеться сказати словами псалмопівця Давида: як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Сьогодні велике свято, воно саме з найдревніших свят. Ми його дуже почитаємо, тому що, як в тропарі сказано, сьогодні початок нашого спасіння і від віку таїнства явлення. Син Божий стає сином Діви, і Гавриїл благодать благовістить. Їй ми радісно закличмо, радуйся, благодатна, з тобою Господь. Сьогодні в Євангелії ми чуємо слова Євангелиста Луки, оця подія, яка відбулася в місті Назареті, коли народ очікував Месію. Діва Марія сподобалася великої ласки у Бога, тому що вона ще з дитинства, як ми святкуємо введення в храм Пресвятої Богородиці, вона залишила свою родину і дала обітницю безшлюбності, дала обітницю дівоцтва, цнотливості, і вона виховувалася в храмі, виховувалася в побожності, виховувалася в тій великій благодаті, заховувала в собі оцю чесноту віри. І, напевно, це сприяло тому, що Господь її вибрав для себе. Вибрав її для себе і для нас. Коли ми молимося до різних святих угодників Божих, то ми промовляємо слова. Святий, наприклад, Меркуріє, моли Бога за нас грішних. Святий Феодосію, моли Бога за нас грішних і так далі. Але особливим чином Свята Церква звертається до Пресвятої Богородиці. Ми кажемо: Пресвята Богородице, спаси нас. Ні до одного святого ми не маємо права так казати, бо вони були Люди, хоча святі, але удостоїлися за життя тої благодаті. Але не один святий за часів Старого Завіту, за часів Нового Завіту не удостоївся тої благодаті, яку удостоїлася Пресвята Діва Марія. Бо як ми її величаємо, чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Вона, бувши в тілі, стала чеснішою за ангелів. Вдумаймося на ті слова. Яка благодать Діва Марія несе у собі. Вона має силу спасати, тому що вона стала учасницею людського спасіння. Євангелист Лука промовляє до нас: шостого місяця був посланий архангел Гавриїл в місто Назарет до Діви Марії. Діва Марія навіть не здогадувалася, для чого її готує Господь. Вона була смиренна дівиця, молилася. Вона не здогадувалася, що Господь зробить через неї те, що обіцяв віки. І ось до неї з'являється ангел і каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Діва Марія спочатку, от уявімо, який в неї був стан. Стан, напевно, страху, але, звичайно, страху Божого, тому що вважала свою недостойність. І ангел каже: ти зачнеш і породиш сина, і назвеш йому ім'я Ісус. І Господь дасть йому престіл батька Давида, і він царюватиме над домом Іакова, і царство його не буде кінця. Діва Марія, звичайно, задумалася, каже: а як це буде, як я не знаю мужа? Ангел каже: Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Змирилася Діва Марія зі словами Архангела і каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм.
За час історії Біблії, коли ми уважно читаємо Святе Письмо, ми бачимо, було безліч чудесних народжень, в яких брала участь особлива Божа благодать. Бо сказав, навів приклад, знову ж вертаюся до Євангелія архістратиг Гавриїл, кажучи, що ось Єлизавета, родичка твоя, зачала в старості, що в Бога не буває безсилим ніяке слово. Коли заглянути в старе Святе Письмо Старого Завіту, ми бачимо, яким чудесним образом народився патріарх Яків. Коли Господь явився Аврааму біля дуба, біля дібров і Мамри у вигляді трьох мужів, трьох ангелів, які сповістили ту новину, що неплідна Сара має родити сина. Згадаймо також Анну, яка народила пророка Самуїла. Також вона була неплідною. А прийшовши в храм до священника, вона була сповіщена, що має народити пророка. І багато-багато тих народжень. Та й Діва Марія також народжена чудесним образом, Йоаким і Анна, які були в неславі бездітності, але чудесним образом Господь явив силу, і в старечому віці Анна народила нам Богородицю. Згадаймо також і праведну Єлизавету, також чудесним образом вона народила Іоанна Хрестителя. Але ці всі люди, що я перечислив, вони хоч були святі, але вони були народжені як люди, звичайним образом від союзу чоловіка і жінки. Але Ісус Христос і Діва Марія зачала найбільш чудесним образом, як сказано, перемагаються в тобі закони природи, Діво чиста. Вона була народжена, народила чудесним образом, бо ті, кого я перечислив, родили простих людей. Хоча вони були пророками, великими людьми, Божими людьми, але не були вони богами.
А Діва Марія народила Бога, народила друге лице Пресвятої Тройці, Сина Божого. Так Бог полюбив світ, що видав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Ту любов Господь явив через Діву Марію, через те чудесне сповіщення, яке прийняла Богородиця. І сьогодні ми святкуємо це воістину велике, величне свято для нас. Бо, нагадую, в тропарі сьогодні сказано, що сьогодні спасіння нашого початок. Ми в своєму житті, коли Господь щось на нас насилає, інколи не можемо прийняти. Чи якесь випробування, чи якусь місію, яке, яку Господь дає нам. Він показує нам через деяких людей, через якісь обставини в житті. Тут от можна назвати приклад пророка Йони, якого Господь послав в Ніневію. Він боявся йти туди, але мусив пережити те, що був в чреві кита, і все одно попав в Ніневію. Деколи Господь на людину накладає якийсь обов'язок, накладає якусь місію, чи місію допомоги іншим, чи, можливо, місію, коли ми повинні простягнути руку помочі. А буває, так складаються обставини, що ми маємо допомагати іншим людям, від яких відказалися рідні чи близькі, чи родичі, бачачи, що ця людина чужа нам по крові, а приходить час, ми мусимо доглядати за нею. Буває місія, коли бере, беруть із дитячого будинку сиріт, яких, від яких відказалися батьки, і беруть на себе хрест, той хрест повинні нести. Буває різні обставини. І інколи людина починає ремствувати, починає якось уникати тої долі, або, можна точніше сказати, того випробування, або того, що накладає на нас Господь Бог.
Це вже є відсутність смирення. Думаєш, Господи, чому так? Чому саме в той час Ти наслав якусь хворобу? Чи чому в той час я повинен покидати рідних і десь їхати в далеку дорогу? Або чому, бачачи страждання інших, я повинен допомагати, адже я не в силі цього нести? Уникаємо. Але дивіться, що зробила Діва Марія, який вона показала приклад смирення архістратигу Гавриїлу, точніше через архістратига Гавриїла Богові. Вона сказала: я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму. І вона стала учасницею нашого спасіння, дорогі. І вона має право спасати, тому що через неї народився Христос Бог. І ми також повинні брати приклад з Діви Марії, бачачи якийсь свій шлях, кожного він різний, дорогі. Кожного Господь так випробовує, подаючи, особливо бачачи сьогодні приклад наших воїнів, які також змирилися з тим, що вони повинні покинути рідну оселю, покинути своїх дітей, своїх коханих дружин, матерів і йти там за рідну землю, віддавати своє життя. І вони змирилися з тим. Приклад монахів, коли вони відрікаються від земних утіх, від земного життя і йдуть за Христом, не жаліючи себе, бо така їх місія. В кожного вона своя. Навіть у світі тому треба спасатися. Не тільки в монастирі, але тут можна спастися серед того світу. Бути людиною, яка підкоряється Божій волі. Сьогодні ми бачимо в нашому житті скільки тих поганих новин.
Включимо телевізор, включимо радіо чи інтернет. Багато журналістів хочуть пропіаритися якимись новинами чи вбивства, і їх насправді багато сьогодні. Багато того негативного, яке впливає на людей, бо бачачи це все, ми впадаємо у відчай. Але Господь несе нам благу вість сьогодні, початок нашого спасіння. Господь несе нам благу вість, що після зими дає Господь весну, що яка би темна ніч не була, Господь дає світлий день. Так само і в нашому житті. Господь дає випробування, але ми не повинні впадати в відчай, Господь дасть і добре. Згадаймо, скільки добрих моментів було в нашому житті. Невже не було? Були. А я хочу вам побажати, щоб ти чим більше ви мали в житті тих добрих звісток, так як для Діви Марії та блага вість була. І так само для нас, нехай в житті буде, буде чим більше тих добрих звісток. Хай для матері, яка чекає сина, прийде звістка, що він вертається додому, чи для дружини, чи для тих діточок, живим, здоровим і неушкодженим. І ми молимося за це. Молімо сьогодні до Пресвятої Богородиці. Нехай нарешті наш народ одержить звістку, що закінчилась війна. Як ми тої звістки чекаємо, але це залежить від Бога. І деякою мірою залежить від нас. Що для чого ми воюємо, адже для всіх Господь дав. Сонце світить для всіх однаково, дощ падає для всіх однаково. Господь на всіх посилає, і на добрих, і на злих. Добрих Він любить, а від злих чекає навернення. Чекає, що вони навернуться, бо Господь також їх створив. Це також його діти. Ми любимо своїх дітей, і чемних, і нечемних, і добрих, і злих. Тому що вони наші. Так само і для Бога всі ми діти. Дай Боже нам в сьогоднішні дні. Я вітаю всіх з тим величним святом, засилаю Божого благословіння. Грядуть інші свята. Ось в неділю велике свято Вхід Господній в Єрусалим, або Вербна неділя, квітна, як її називають. Далі йде Страсний тиждень, порядок тих богослужінь, які будуть надихати нас. В квітну неділю ми будемо зустрічати словами Осанна. В Страсний тиждень ми будемо співстраждати, особливо в Страсний четвер, коли читаються Страсні Євангелії. Як добре побувати на тій службі, де читаються дванадцять Євангелій, де ми запалюємо, і та свічечка особливо має засвітитися в нашому домі, дорогі. Щоби потім то свято Воскресіння для нас мало якусь сутність. Коли в п'ятницю буде відноситись, виноситися свята плащаниця, обов'язок кожного християнина поцілувати п'ять ран Ісуса Христа, приклонитися перед плащаницею, як перед своєю совістю, очиститися від своїх гріхів. І також само закликаю всіх, хто ще не висповідався перед Пасхою, не марнуймо того часу, посповідаємося в час Великого посту, щоб з чистим серцем зустріти Спасителя. Ще раз свято вас, Божого благословіння на довгі щасливі роки життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.